Тиждень тому я показував, як виглядає переноспороз, несправжня борошниста роса на огірках, які ми вирощуємо в своїй теплиці. І тоді я розповідав, чим можна спробувати цю хворобу вилікувати. Перший варіант – це обробка біологічними препаратами триходермін та планрис з розрахунку по такій схемі. Перша обробка, через три дні наступна обробка і через три дні ще одна обробка. Вчора ми провели третю обробку. І зараз в цьому відео я хочу показати, як виглядають рослини після проведення трьох обробок біологічними препаратами. В своїй теплиці ми вирощуємо разом і томати, і огірки. З томатами трішки легше, тому що це більш стійка культура. Але давайте все ж таки за огірки. Ось давайте, перш ніж зараз будемо оглядати коротенький фрагмент, як виглядали ці рослини вісім днів тому, коли я показував їх в своєму відео. Бачите, самі невеличкі прояви, жовті плями, це і є початок розвитку переноспорозу. І ось як зараз виглядають ці рослини. Ну що я хочу сказати, друзі, прояви, які ми з вами зараз на фрагменті бачили, які були вісім днів тому, вони майже зупинені на тому ж самому етапі розвитку, на якому були. Ось ці підсохші ділянки, вони не пішли розповсюджуватись далі. Хвороба, розповсюдження грибку було зупинене. Ми обробляли знизу, звісно, і я хочу нагадати, що майже всі збудники хвороб розташовуються і розповсюджуються на нижній стороні листу. Тому, коли будете обробляти, обов'язково ось так, прямо ось звідси обробляйте. Зверху, звісно, також, але ось це основне місце розташування збудників. Не забувайте, друзі, за це. Тут зупинено, тут зупинено, тут було зупинено, але ось пожовтіння іде. Я можу підозрювати і допускати, що це знов пішла атака і розповсюдження. Ось це таке світло-жовте, це не знищене, це з'явилося нещодавно. Ось це ми зупинили старе, старий розвиток, воно не пішло далі. Ось тут збудники знов з'явилися, тому будемо продовжувати обробку, але вже не через три дні, не післязавтра четверту обробку, а днів через п'ять. Ось серію зробили перша, три дні почекали друга, три дні почекали третя. Хоча третю ми тільки вчора провели, ще третя обробка могла так повною мірою на ось ці ділянки не повпливати. Але ось ці ділянки з'явилися вже після виявлення хвороби. Це кібрія, Ну, в цілому хочу сказати, ось, наприклад, по цьому листу, що фотосинтетична активність ось цього листа, вона майже не зменшена і хвороба майже не вплинула негативно на розвиток рослини, тому що ми своєчасно зупинили. Ось ці листя ми пообрізаємо, пошкоджені, найбільш пошкоджені рослину опустимо, в кільце скрутимо і будемо продовжувати вирощувати та отримувати врожай вже на стеблі, яке буде наростати. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео, наочно показати, як все у нас склалося. Пишіть в своїх коментарях, як у вас справи з огірками, з їхнім здоров'ям, чим лікуєте, як це впливає, як це допомагає. Буде цікаво почитати і мені, і всім іншим городникам, хто вирощує огірки. До речі, якщо комусь потрібні якісні біологічні препарати, або квадріс, або ридоміл, я посилання залишу в описі під цим відео, і Тетяна Вікторівна вам швиденько все це надішле в найкращому вигляді. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. До побачення.